Початок даного конфлікту можна віднести до початку минулорічної виборчої кампанії. Автономний опір завжди декларував свою антипартійність, і коли ми почали критикувати партію «Свобода» на рівні з іншими, не виділяючи її з поміж інших партій, почалася вся ця конфронтація. Отже, спочатку нам робили такі нав'язливі зауваження, потім почалися погрози, і апогеєм цих процесів стали фактично самі вибори. Ми закликали бойкотувати вибори, не обирати з-поміж багатьох зол краще, адже, на нашу думку, всі партії є інструментом великого капіталу в обкраданні та визискуванні народу. В цей же час деякі активісти, як, як от, наприклад, Вікторія, з власних особистих мотивів та бажань допомагали Юрію Михальчишину в його агітації на його окрузі. Очевидно, Михальчишин розраховував на нашу абсолютну підтримку та допомогу в агітаційній роботі не лише йому особисто, але а й всій партії. Але замість того, щоб масово голосувати за свободу та агітувати про це інших, ми закликали псувати бюлетені, бойкотувати вибори, в свою чергу послідовно дотримуючись задекларованих принципів. Після виборів, отримавши серйозну лепту повноважень і можливостей, вже народний депутат Михальчишин зрозумів, що ми не перестанемо розглядати свободу як черговий бізнес-проект, і, а не як єдину надію українців. І зрозумів, що нас неможливо взяти під контроль, почав створювати фізичний та юридичний тиск на наш рух. В квітні Михальчишин, скориставшись бюрократичними та юридичними колізіями та при лояльності та підтримці львівської міліції, вкрав у нас традиційний парад вишиванок, котрий мав відбутися вже вчетверте. Жодного чиновника чи міліціянта, який мав до цього відношення, не турбувало те, що ця агітація та підготовка до цього параду здійснювалась виключно коштами студентів та молодих людей. От ми регулярно розклеювали афіші, плакати, роздавали листівки, запрошували людей в інтернеті. Всі чиновники та міліція активно і злагоджено, як одна система, працювали з народним депутатом і таким чином допомагали їм, йому закріпити гегемонію свободи в Львівському чи навіть всьому західному регіоні.
Діють вони за тією ж схемою, за якою діє партія регіонів, діяла раніше, років п'ять тому, партія регіонів на Донбасі. Однак найстрімкіше події почали розвиватися вже влітку, після того, як наші активісти почали спільно з профспілчанами захисту праці почали займатися антизабудовними проектами. В першу чергу, звісно, тут йдеться про забудову на вулиці Озаркевича чотири А. Нагадаємо, що міська рада з абсолютною більшістю свободи, свободи віддала ділянку на вулиці Озаркевича чотири А під забудову фірмі «Інтергалбуд», яка належить нардепу від партії регіонів Володимиру Зубику. А також звільнили його від сплати пайового внеску на користь держави в розмірі двох мільйонів гривень. Після цього ухвалу підписав мер Садовий. Отже, ми взялись допомагати місцевим мешканцям в боротьбі з цією забудовою і почали розповсюджувати дану інформацію в інтернеті. Відразу після цього розпочались і напади. Напади і прямі акти фізичного насильства з боку представників Михальчишина. Як вже, ну, як вже зазначалось раніше, в кожному з нападів, які були здійснені за цей час, брали участь помічники або охоронці Юрія Михальчишина. Ну і, схоже, ситуація лише набирає обертів.